Вітя!
Так, доброго дня.
Я
Так, юрист. Сказали, що юрист. Е, довіреність
На що?
на представництво.
Яке?
Ні, керівник, це керівник Всеукраїнської,
Ви представтесь, хто ви такий, що ви нам хочете сказати, і ми вас заслухаємо.
керівник Всеукраїнської.
Державний виконавець Орджонікідзевського відділу Державної виконавчої служби.
Білка Антон Валерійович, державний виконавець.
Білка Антон Валерійович.
Да. Посвідчення триста дев'яносто дев'ять. Ми вас слухаємо.
У мене на виконання перебуває виконавче провадження.
Так.
З примусового виконання виконавчого листа вісімсот вісім, дроб сорок вісім тридцять, дроб тринадцять А від сімнадцятого нуль п'ятого тринадцятого. Згідно якого е, заборонено адміністративним окружним, е, Запорізьким окружним адміністративним судом е, постанова постанову, згідно якої заборонено Запорізькій міській організації ВО «Свобода» проведення вісімнадцятого травня тринадцятого року зборів, мітингів, походів е, та демонстрації тощо з сімнадцятої години до двадцятої по парній стороні проспекту Леніна від будівлі Запорізької міської ради, що знаходиться по проспекту Леніна двісті шість, до площі імені Маяковського у, у місті Запоріжжя. Мною було відкрите виконавче провадження, тому я вас ознайомив зі змістом. Постанову про відкриття вручаю
Кому?
представнику ВО «Свобода».
Ні, ви маєте цю постанову вручити тій особі, якій заборонено. Заборонено міській організації ВО «Свобода». Керівник Тимур Книж. Я його зараз не, не наблюдаю.
Тут не керівнику.
Він має підійти, ви його почекайте.
Тут не керівнику, я ще раз повторю.
Почекайте його, будь ласка, і вручіть йому це посвідчення.
Я ще раз повторюю, це не керівнику заборонено.
А кому? А кому?
Де в рішенні зазначено ім'я керівника?
Міська організація. А кому заборонено?
Ну,
Запорізька міська. Зараз підійде керівник, як особа, яка представляє міську організацію, ви йому вручите.
Ні.
ні.
Так, а ми підемо по лівій стороні.
Е,
Постанова про відкриття направлена поштою
Добре, кому?
міській організації.
Добре, ви маєте отримати, добре.
Ви її отримаєте. Я вам зараз зачитую рішення суду всім представникам.
Добре. А кому нам? Рішення стосується Запорізької міської організації.
Ви, спочатку ви хто?
Я? Я адвокат, який представляє організатора акції.
Так. Посвідчення, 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 договор.
Який представляє організатора акції. Не цього акцію. Не цю акцію.
А чому ви тут знаходитесь?
Я представляю особу, допомагаю йому.
Чому?
будь ласка, яку...
Не, не потрібно допомагати.
Яка організатор?
Я, я ще раз, я вам документи свої показав.
Організатор акції.
Покажіть мені свої документи.
Організатор акції. Організатор акції.
Документи покажіть, що ви адвокат, свідоцтво,
Я помічник народного депутата Гайдук Сергій Павлович.
довіреність на представництво.
Яке представництво? Я не представляю Тимура Книша.
Кого ви представляєте, будь ласка?
Я зараз скажу, зараз ми до цього зайдемо.
Так кажіть. Кажіть, кого ви представляєте?
Помічник народного депутата Янківа Гайдук Сергій Павлович.
Я дуже радий.
Добре, ради, все. Це я посвідчив свою особу.
Далі.
Які до мене запитання? Ви хочете мені вручити це пос- повідомлення?
Далі. Вам не хочу.
Ну все. То чекайте Тимура Книша, керівника міської організації, вручте йому.
Я вам зачитав рішення адміністративного окружного суду.
Ну ми знаємо, що міській організації «Свободи» заборонено проведення.
Ні, зачекайте.
Ми знаємо.
Так.
Міська організація «Свободи» не проводить цю акцію.
Так.
Все.
З якого приводу ви тут зібралися?
Зараз?
Ну це наше питання. А що ви нам маєте це питати?
На яке свято?
А от ви день пузирів повітряних.
Ну, спочатку ви зі мною стоїте, сперечаєтесь.
Ні, я не сперечаю, ви просто мене чомусь ознайомили. Чомусь не Тимура Книша.
Я не вас, я усіх ознайомив
Так.
Тимура Книша.
Я, я заступник Запорізького міського управління, полковник міліції Долини Андрій
представників.
Так, так.
Володимирович. Тільки що державний виконавець зачитав присутнім прихильникам Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які прийшли на захід, е, присвячений в підтримку е, повстань Запоріжжя, в підтримку повстань України.
Так. Так.
Е, я звертаюсь до, я звертаюсь до голови обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», обласної організації «Свобода», Подлобнікова Віталія Вікторовича. Будь ласка, ви будете виконувати рішення суду?
Зрозуміло. Я Подлобніков Віталій Вікторович, голова обласної організації ВО «Свобода». Всеукраїнське об'єднання «Свобода» як організація не буде проводити акції. Не обласна організація, не міська організація. Але буде, ми будемо проводити акцію від фізичної особи. Якої саме особи, вам зараз все повідомлю.
Будь ласка, повідомте.
Фізична особа Бараненко Віктор Всеволодович вчора, за день до проведення акції, завчасно, як вимагає стаття тридцять дев'ята Конституції України, повідомив про проведення цього заходу, направивши телеграму міському голові Сіну. Все, він повідомив.
Ну, ні, хто її отримав? Хто її отримав? Будь ласка, покажіть.
З'ясовуйте в виконавчому комітеті.
Ні, ми з'ясовувати не будемо. Хто її отримав?
Він повідомив про проведення акції.
Ні, він нікого не повідомляв. І у нас ніякої інформації нема.
А ви працюєте в міському виконавчому комітеті?
Нема. Я працюю не тільки, ось працюю.
Она должна быть у вас информация, наш полковник.
Ви працюєте в виконавчому комітеті?
Від,
Ні,
От
від, ось,
почекайте.
представник.
ось, ось працюєте, ось працюєте.
Тоді ви можете не знати. Не надо мене руками чіпати.
Працівник виконавчого комітету. До міської ради не надходило повідомлень про проведення заходів.
Добре. Ще раз представтесь, будь ласка.
Шулдик Сергій Олександрович, начальник відділу внутрішньої політики.
Це повідомлення було не Шульдику, а Запорізькому міському голові Сіну.
Я представляю Сина Александра Александровича.
У вас є довіреність на представлення Сіна?
Нет, но я працюю здесь.
Немає. Питань немає. Питань немає. Питань немає. Ви можете представити уповноважену особу Сіна?
Так, можемо. Будь ласка, нач... заступника начальника управління внутрішньої політики.
Так, э, надо
Ну, приведи.
Якщо є особа уповноважена від Сіна, вона може сказати, що отримав Сін.
Питань нема.
Або сам Сін може сказати. А, добре, дякую. Розходимося.
Ти маєш на увазі початок формувати? Ну да, давай.
Ми
А що, не чіпляйте руками, а чого ви його чіпляєте руками?
Та я...
Нащо застосовувати фізичну силу до помічника народного депутата Янківа, до Подлобнікова?
Пане, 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 пане Віталій, я, я, пане,
А чого ви руками чіпаєте?
Руками не треба.
Не чіпляйте Подлобнікова!
Руки не треба.
Не чіпляйте помічника народного депутата!
Так, будь ласка, закінчуйте свої переговори.
Не чіпляйте помічника народного
пане, пане
У нас час
депутата!
Руками не
розмови. У нас
пане Віталій,
дотримують.
свобода.
ні, пане Віталій, я вас прошу, ні.
Да. Що значить ви мене просите?
Пане Віталій, я вас прошу, ні. Пану Віталію,
Пане Андрій, я, я вам ще раз поясню.
А что вы за руки дергаете его?
я ще раз особисто до вас звертаюся. Я вас прошу. Я прошу вас не порушувати порядок.
Ми порядок не порушуємо.
Ми не порушуємо.
Ми порядок не
А ніякого порушення
А кто вас
Ми
немає.
уполномочил, товарищ полковник? Кто вас уполномочил на это дело? Почему вы запрещаете нам собираться?
Ну, мене, ви, ви мене уповноважили.
Что ты, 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 ты?
Тихо, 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 тихо. Василь, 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 Василь. Василь, Василь, не, проходь. Не, не, не надо, руками не надо, руками не трогай.
Провокатор! Геть ментовский беспредел!
Витя, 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 Витя. Витя! Зі мною, зі мною, зі мною, зі мною, зі мною.
Так, я з вами, так?
Зі мною, зі мною стой. Стой зі мною, да, яка?
Зараз Віталія загрібуть, блядь.
Ні, нічого, нічого, нічого. Зараз ти туди йди, ти туди йди, ти там. Він тобі тільки допомагає. Ти в е, гучному, ти в гучномовець.
Тогда... Геть ментовский беспредел!
Будь ласка,
Віталія, віддайте!
давайте, будь ласка. Та я вас нікого не чіпаю, я до вас дуже добре відношусь.
Фашисти, фашисти!
Будь ласка, будь ласка, підійдіть до мене, громадяни. Послухайте мене.
Зачем вы забрали Подлобникова? Щоб зірвати демонстрацію, да? Мы за вас совести нет!
Будь ласка, за що затримали? Поясніть. Будь ласка, будь ласка, послухайте мене. Я, я... Громадяни, громадяни, будь ласка, послухайте мене. Я...
Думать, какие приказы исполнять, а какие нет.
Послухай, цього запроданця. Дядько, пішли, пішли. Скільки розмовляти? Скільки?
Мизерна пенсия, вы
Відходимо, відходимо, збираємося. Не треба.
Фашисты, фашисты, я старик!
Шановні присутні, тільки що е, к нам підійшов державний виконавець і повідомив про те, що заборонено акцію Запорізької міської організації «Свободи». А організатор акції, яка зараз намагається ми провести, організатор Вік, Віктор Бороненко, який повідомив завчасно про проведення цієї акції. Ви бачили, як зараз, всупереч всім нормам законодавства, грубо перевищує фізичну силу, завдавши пошкодження легкі тілесні Віталію Подлобникову, помічнику народного депутата, ми всі свідки тут, хто присутні. Забрали міліцію, незаконно забрали міліцію. Відштовхнули жінку, яка біля мене стояла, відштовхнув пан Долина, особисто відштовхнув. Зараз ми повідомляємо про те, що а, акція я, має бути організована на законний порядок повідомлення про її проведення. Повідомив Віктор Бороненко.
Віктор Бараненко.
Пане Гайдук, я звертаюся до вас. Ви не будете виконувати рішення суду?
Е, Я відповідаю пану Долиному, що я не є організатором цієї акції і брати участь.
Зрозумів. Я вас затримую. Я вас затримую.
Ганьба! Оцей бандит людей убиває! Мене один убивав скотина! Це фашист оце, Долінний! Полковник Долінний! Це фашист! Це
Що ти робиш?
Мене убивав, а то урод, блядь, вообще!
Заявка отменена.
Я
А я український народ.
Тихо, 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 тихо.
Андрей.
За що Гайдука затримують?
Давайте пройдем по одному и там собираемся за стенкой. Ну что мы тут стоим?
Зачекайте, не треба нікуди йти.
Тут что не надо?
Всі будьте тут.
Давайте просачиваться туда.
За що ви забираєте Гайдука, скажіть? За що, затр... За що ви намагаєтесь затримати Гайдука? Скажіть, будь ласка. Я журналіст. М- можна вам питання задати? Пане Долини, пане Долини, будь ласка, можна вам питання задати?
Так.
За що ви Гайдука, Гайдука, Гайдука за що затримуєте?
За порушення діючого законодавства.
А чим він порушив? Що він зробив?
Статтю сто вісімдесят п'ять Кодексу про адміністративні правопорушення. Я же сказав. Так я же сказав.
По одному просачиваемся.